Давайте разом з вами розпакуємо і оглянемо новинку від фірми XO і створимо відеообзор, де покажемо, як вони підключаються, заряджаються, які функції є, які технічні характеристики, особливості роботи і так далі. Не перемикайтесь, буде цікаво. Зараз ми разом з вами знімемо відеообзор нової моделі смарт-годинника XO M8 Ultra і на ходу будемо розбиратись. В наших руках знаходиться два смарт-годинника, які ми розпакуємо. Один смарт-годинник у нас в білому кольорі і інший годинник у нас чорного кольору. Це означає, що має бути чорний ремінець, чорний ободок і сірий ободок, білий ремінець. Це смарт-годинник оригінальної фірми XO, яка займається мобільними аксесуарами починаючи з 2013 року. Це оригінальний бренд, який продається по всьому світу. Моделька такого годинника випускалась в чорному, білому та оранжевому оригінальних ремінцях Ultra. Є велика кількість функцій, які підключаються до iPhone та Android по Bluetooth 5.2. Моделька називається XO M8 Ultra. Тобто, коли люди купують копії за ціною 2200, то можна взяти оригінальну фірмову річ значно дешевше. Вони також йдуть з магнітною безпровідною зарядкою. І давайте швидше розпакуємо цей годинничок. В ось такій гарній коробочці всі годинники будуть відправлятися до вас. Певно, коли вони запаковані, то з ймовірністю 99% всередині годинники розряджені. Тому зараз розглянемо їх комплектацію, а також поставимо на зарядку, зарядимо і будемо підключати. Розпаковувати новий товар – це просто кайф, іноді навіть жалко. А тепер давайте розглянемо комплектацію одного із годинників і покажемо, як вони виглядають в чорному та білому кольорі. На магнітній застібці, яка знаходиться всередині ось цієї сторони коробки картону, ось так закривається і відкривається ця коробочка, де нас по комплектації зустрічає інструкція. Далі інструкції у нас магнітна безпровідна зарядка. Годинник уже заправлений в ремінець чорного кольору з чорним ободком в ось такій плівочці. Ремінець, як в оригінальних Ultra Apple, з ось такою застібкою, тепер точно не зніметься і точно не розстібнеться. Сам смарт-годинник мають датчики виміру пульсу, тиску, рівню кисню в крові, температури тіла і так далі. Також є дві робочі кнопки, кругла крутиться і натискається. Нижня кнопочка бокова натискається, між кнопочками знаходиться у нас мікрофон, 1,91 дюйма сенсорний екран, динамік, ще один мікрофон і ще одна робоча кнопочка.
Розміри ремінця 42-44 мм. Можна ставити будь-який ремінець, навіть міланську петлю. Ну, ясна річ, інструкцію ви, звісно, читати не будете, тому що вона на китайській, англійській мові велика, кольорова і нецікава. Хоча зараз це не є проблемою відкрити інструкцію і через сучасний смартфон відкрити Google переводчик та перекласти всю необхідну інформацію, яка для цього потрібна. Першим реченням, що вказується в інструкції, це: будь ласка, прочитайте цю інструкцію уважно перед використанням, щоб цей продукт використовувати правильно. В інструкції у нас описаний додаток, яким підключати потрібно. Додаток також у нас знаходиться на коробці. Він називається, це найпопулярніший додаток WearFit Pro. Ось така іконка буде цього додатку, ось така назва. Вписуєте в пошуку Google, якщо це Android, або Apple Store, якщо це iPhone, WearFit Pro, скачуємо і підключаємо. В інструкції також, що потрібно знати, це кожна функція, як працює, описано. І також застереження, потрібно заряджати годинник 5 вольт, 1 ампер і не більше. Будь ласка, пересвідчіться, що у вас є такий блочок, написано так в інструкції. В нас є такий блочок, він у нас ось так виглядає, він може бути будь-якого дизайну, ціна його 100 гривень. На ньому має писати 5 вольт 1 ампер. Тоді ми можемо увімкнути цей блочок в розетку, взяти наш смарт-годинник і поставити на зарядку саме на такий блочок. Це все робиться дуже легко. Беремо свою зарядку від годинничка, підключаємо до блочка. Зарядка у нас магнітна, ось так. Примагнітили, дивимось. Якщо відразу нічого не появляється, не панікуємо, чекаємо деякий час, вони у нас заряджаються, і ось така з'являється зарядочка. Можна також ось так перевернути, ось так, в горизонтальному і вертикальному положенні. Зарядка магнітна, безпровідна, все класно, все чудово працює, заряджається, світиться індикатором зеленого кольору. Ставимо їх на 2 години на зарядку і не чіпаємо, не перевіряємо, чи вони заряджаються. Якщо світиться зелений індикатор, це ясна річ, вони заряджаються. Ось зараз в спячий режим погас екран, все, зарядка йде, чекаємо 2 години і знімаємо далі відеообзор. Не перемикайтесь. Розпакували і поставили на зарядку ще другий годинник. Офіційно виробник його називає білим, не такий він вже і білий. Ось такий в нього ремінець, зараз покажемо більш детальніше. Як перевірити, чи годинник стоїть на зарядці, чи зарядився? Натискаємо нижню кнопочку і ось залишок заряду. Наполовину зарядився у нас білий і наполовину у нас зарядився чорний. Знімаємо їх ось так з зарядки, ці годиннички, і далі будемо вмикати. Знімаємо з зарядки, давайте ще раз покажемо. Не такий він вже і білий, він такого класного молочного, пряженого, кофейного такого відтінку, цей годинник.
Буде він продаватися у нас у двох кольорах: це в чорному і ось такому з сірим ободком. Класні годиннички, кнопочка у нас з чорним ободком іде. Це відокремлює кнопочку від корпусу, дуже гарно виглядає. Після зарядки годинника нам потрібно його підключити до телефону. Щоб підключити годинник, нам потрібно скачати додаток, через який підключається годинник. Це він знаходиться у нас на коробці. Можна по назві в пошуку написати і по ось такому логотипу знайти його, скачати. Можна скачати по QR-коду, або можна в самому годиннику ось так прогорнути вліво. Чик, і ось тут по QR-коду скачати цей додаток. Попередньо ми його вже скачали, цей додаток. Він у нас є. Називається він WearFit Pro. Підключається цей годинник до iPhone та Android, оскільки це аналог, копія Apple Watch 8 серії Ultra, то підключати ми будемо до iPhone. До Android вони підключаються точно так само, аналогічно. Отже, перше, скачали додаток. Друге, увімкнули годинник. На годиннику зайшли в налаштування, натиснувши круглу кнопочку. Ось така шестеренка, це у нас налаштування. Тут ми вибираємо Language кнопочку і вибираємо українську мову, для того, щоб нам було легше експлуатувати годинничок. Є українська мова у цьому годиннику. Після того, як змінили мову, можемо їх підключати. Заходимо в додаток WearFit Pro і давайте будемо підключати. Кому потрібно реєструватися, реєструємося і пропускаємо різного роду реклами. Далі ми виходимо на робочий стіл, домашня сторінка, тренування, устройства і мой. Натискаємо устройства, пристрої, добавити пристрій. Іде сканування цього годинничка. В годинничку свайпаємо ось так, включаємо Bluetooth. Світиться у нас, увімкнули Bluetooth, закрили шторку. Далі тут підключаємось, підключить. Йде підключення, годинник тримаємо разом біля телефону. Чекаємо декілька секунд, успішно створено пару, пише у нас на годиннику, а на телефоні у нас запрос на створення пари. Створюємо пару. Дозволити, коли годинник буде підключений до телефону, також будуть приходити сюди сповіщення і відображатися на його дисплеї. Так, дозволити. Є, годинник успішно підключений, але це ще не все. Далі натискаємо, заходимо в налаштування годинника. У нас є різні підказки, якими ми можемо слідкуватися. Так буде краще підключити годинник. Також можна обновити додаток до новіших версій, якщо ми його тільки що скачали. Є курс відео, як підключити годинник у самому додатку. Також заходимо тепер в налаштування Bluetooth.
Один Bluetooth XO M8 Ultra у нас вже підключений. Коли він підключений, ми можемо в нього зайти, подивитися, чи стоїть галочка, щоб ділитися системними повідомленнями, це сповіщення з різних додатків. І також вмикаємо на годиннику ще один Bluetooth. Ось тут. У нас з'являється ще один Bluetooth XO M8 Ultra, його також підключаємо. Має бути підключено в Bluetooth телефону два Bluetooth. Просто XO M8 Ultra і XO M8 Ultra Call. Call – це відповідає за дзвінки, голосові дзвінки на годинник. Тобто буде грати рингтон, можна буде піднімати трубку і так далі. І тепер, щоб перевірити, чи годинник підключився, ми вибираємо дзвінок, панель набору і, наприклад, телефонуємо. Іде дзвінок, значить годинник підключено. В телефоні ми можемо вибрати говорити нам через динамік телефону, через сам телефон чи через годинник. В годиннику ми також можемо збільшувати звук,
Натисніть 1. Перейти далі. 2.
можемо покласти трубку.
На жаль, ви не підтвердились.
А коли ми телефонуємо на годинник, то у нас буде підписаний номер телефону, так як підписаний в телефоні. Ось, наприклад, MinPrice, ось, наприклад, іде дзвінок, і Telegram, Viber, Instagram. Ось так нам будуть падати повідомлення, як в телефоні. Поки знімаємо це відео, якщо нам зараз вдасться, нам вискочить якась новина з Телеграму. Ось, наприклад, є новина, і ось так вискакує в годиннику Ультра. Це прикольно, можна прочитати, натиснувши кнопочку. Виходимо зараз з цього режиму. Ось так, шторку відкриваємо і можемо ось так відкрити і прочитати новину або повідомлення з Viber, з Телеграму, з Інстаграму, з Фейсбуку, WhatsApp і так далі, і так далі. SMS, OLX, Приватбанк, Нова пошта. Зараз покажемо, як вони виглядають на руці. Одягнемо. Підходять вони на будь-яку руку, велику і маленьку. В них передбачено пробиті велика кількість дірок, і тому можна легко їх самому без допомоги друга одягнути на руку. Ось так це все робиться. І застібнути. Підходять на будь-яку руку. Ось так виглядають на руці. Стильно, класно. Чорний колір чи ось цей білий колір. Ось так. Для хлопців, для дівчат унісекс підходить і дорослим, і дітям на подарунок. Гарненько ось так дивиться на руці. Три кнопочки. Одна кнопочка – це у нас за спортивний режим. Тобто ми тут натискаємо і вибираємо спортивний режим, тренуємося. Далі друга кнопочка, нижня, це у нас виключити, включити екран, вибити, наприклад, налаштування і так далі. Верхня кнопочка у нас зайти в меню. В меню кнопочка крутиться, збільшується, зменшується. Ось так.
Процесор швидкісний, не лагає. Є один вид меню, другий вид меню, натискаємо двічі на кнопочку, третій вид меню, четвертий вид меню, чотири види меню у цьому годиннику представлено. На кнопочку двічі швидко натискаємо і перемикаємо. Все швидко працює, все класно, все чудово. Знімаємо з руки і давайте будемо далі тестити, показувати, які ж функції є у цьому годиннику. Так, ідемо по порядку. Давайте, наприклад, почнемо з цієї функції. Це у нас перезагрузка, годинник перезавантажиться. Це у нас регулювання яскравості годинника. Давайте на 100%, щоб було чітко видно. Далі по функціям. Далі у нас іде таймер, де ми можемо встановлювати час. Далі налаштування звуку і вібрації під час викликів. Другий ряд – це у нас скинути до заводських налаштувань годинник при продажі, наприклад, чи коли там потрібно перезагрузити повністю, видалити з годинника всі повідомлення. Далі погода. Погода у нас на сьогодні, день, ніч і погода на майбутнє. Тобто на завтра, субота, неділя, понеділок, вівторок. На 4 дня вперед ми можемо бачити погоду. Управління музичним плеєром. На музику скачувати на годинник не можна, але можна управляти плеєром, коли під час телефону грає у вас музика. Далі налаштування. В налаштуваннях у нас яскравість екрану, заставки, підняти руку для того, щоб засвітився екранчик, можна прийняти галочку, щоб економити батарею, змінити мову, також скинути до заводських, налаштування звуку і вібрації, різні режими, навіть режим енергозбереження, навіть на пароль можна поставити годинник. Далі у нас іде кнопка SOS, це набір запрограмованого номеру. Ми можемо тут через додаток WearFit Pro запрограмувати номер, і коли нам потрібно буде швидко набрати цей номер, ми просто натискаємо, вибираємо цей номер і телефонуємо. Далі у нас кнопочка – це останні дзвінки, пропущені, набрані. Контакти – це телефонна книга, до 8 контактів ми можемо додати через додаток WearFit Pro. Також набір номеру, можемо набрати номер, здійснити дзвінок. Ще є така функція, як вимірювання температури кров'яного тиску. Оця функція – це у нас кров'яний тиск. Наприклад, кров'яний тиск, якщо ми ось так положимо на коробку, тримайте годинник щільно на зап'ясті. На зап'ясті міряти буде, на столі ось так не міряє. Тобто ось так ложимо, не хоче міряти. Міцно притиснувши до руки, починає міряти.
Міряє лише коли притиснули міцно до руки. Тобто, по-правильному потрібно застібнути. Ось такий тиск зараз. Ось тут датчик, який вимірює. Далі йдемо. Далі у нас функція є ігра. Старт. Це у нас ігра на кольори і так далі. Картка дальтоніка. Ось така ігрушка є. Коли немає чим зайнятися, а годинник на руці, можна пограти таку ігрушку. Далі у нас спортивний режим пішки, альпінізм і види спорту це інші. Танці, певно, намальований рисунок у нас. Так, далі у нас спортивні режими – це біг у приміщенні, велоспорт, присідання, віджимання і вільний рух. Далі у нас скачати додаток, встановити, ось така кнопочка є. Вимкнути годинник. Тут у нас ще додаткові параметри – це керування звуком в коротких відео, це під час перегляду Reels відео, температура тіла, метеорологічний – це метеорологічні показники, які показують повітряний тиск, геолокація, можна налаштувати в додатку, буде відслідковуватись, де ви ходили, геопозиція, так як в дитячих годинниках, частота дихання, потрібно також завантажувати програму геопозиції, частоти дихання і уровень цукру в крові. Також потрібно завантажувати цей додатковий віджет з телефону з додатку WearFit Pro. Далі є така функція, як вимір пульсу. Також пульс у нас просто ось так на ковбасці, на столі, на коробці не вимірюється. Лише потрібно одягнути годинник і лише вимірюється на руці. Це дуже важливо. Далі у нас є кнопочка заставки. Заставки можна змінювати в годиннику, є стандартні заставки, скачувати з додатку або скачувати з галереї, ставити свою заставочку. Ось такий вид меню. Далі у нас ще один спортивний режим – це тренування, яке налаштовується через додаток WearFit Pro. Далі у нас є ще голосовий помічник OK Google або Siri. Відкрити калькулятор.
Сначала необходимо разблокировать iPhone.
Ага, розблокувати потрібно iPhone. Тобто ми беремо ось так. Ага, відкрився у нас калькулятор. Тобто працює ця функція ось так. Відкрити калькулятор. Відкрити калькулятор. І відкривається калькулятор. Або наступні функції.
Далі кнопка сповіщення, де ми можемо прочитати всі наші надходження смс з різних додатків. Налаштування дзвінків, це звук і вібрація. Барометр в гірських умовах. Пройдена відстань в кроках, в кілометрах, в калоріях і в хвилинах. Це все також вимірюється. Налаштування музики і виклику, звук і вібрація. Калькулятор, точно такий самий, як в оригінальних Apple. Управління камерою. Тобто камера у нас працює ось так. Вмикаємо камеру і фотографуємо. Ось, наприклад, сфотографували. Наводимо телефон і фотографуємо. Все дуже класно, все дуже просто. Ще одна кнопочка, де можна прочитати усі смс-ки. Записується журнал здоров'я, тиск, журнал тиску. Це моніторинг здоров'я на протязі там тижня, місяця, року і так далі. Моніторинг сну. Тут ми можемо побачити, скільки часу ми виспались, не виспались, скільки тривав наш сон, глибокий сон, поверхневий сон. Час вимкнення екрану. Наприклад, давайте ще зробимо, щоб він вимикався через 20 секунд. І нижній ряд – це у нас інформація по годиннику, назва XO M8 Ultra. Годинник у нас виготовлений по даті. Дати тут немає, як в інших годинниках. Дивимось тоді далі. Секундомір, кисень в крові, це пульсоксиметр. Також вимірюється лише на руці, на коробці ось так працювати не буде. Тобто вискакує повідомлення, що потрібно приєднати годинник тісно до руки, тоді тільки поміряє. Йдемо далі. Кисень крові. Показували тільки що. І Facebook. Тут також капає інформація з прихід СМС. Ось, наприклад, прийшло з Телеграму повідомлення. Заходимо і можемо прочитати. Ось такий годинничок. Робочий стіл у нього ось так виглядає. Зараз покажемо. Кругла кнопочкою можна змінювати заставки, можна скачувати свої заставочки. Нижньою кнопочкою ми вимикаємо, вмикаємо годинник. Бокова кнопочка – це у нас спортивні режими, є динамік. Шторка донизу – це у нас додаткові ще ось такі налаштування з годинника. НФС-система, відкривання дверей, ліфтів і так далі. Пошук втраченого телефону і навпаки. Можна блокувати екран. Активність при піднятті на руці, що годинник, коли тако піднімаємо, щоб загорявся в нас екран. Можна вимкнути цю функцію, щоб менше споживалась батарея. Також є у нас Alipay, PayPal, NFS оплата, календар. Дата показується і Friday, п'ятниця. Заряд, залишок заряду на годиннику.
Далі додаткове меню ліворуч, ось так. Тут найчастіше функції, які ми використовуємо, будуть попадати сюди. Погода, час і дата. Шторка знизу до верху – це у нас прихід повідомлень. Справа – це QR-код скачати додаток, щоб підключити годинник. Ще правіше завантажувати програму, додаткові ті програми, які можна завантажувати. Переглянути свої кроки, пройдені за день. І додати компоненти. Наприклад, давайте щось додамо. Можна додати погоду, або вимірювання управління камерою чи музикою, чи управління там вимірювання пульсу, тиску в крові, якісь свої дані там, записати, можливо, свою якусь карточку до НФС прив'язати і так далі, і так далі. Ось такий годинничок від фірми XO з показниками усіма необхідними для слідкування за здоров'ям, з базовими функціями, які є у цьому годинничку, представлені з ось таким оригінальним ремінцем, в ось такому ультракорпусі, як у Apple, і є в наявності у нашому інтернет-магазині MinPrice. Для замовлення пишіть нам в Директ. Деякі заставки у цьому годиннику навіть з працюючими віджитами. Наприклад, ось, заставочка. Тут ми можемо натиснути «Виміряти пульс», подивитися кроки, змінити яскравість заставки, управління плеєром. В цій заставці ми можемо просто змінити колір заставки. В цій заставочці у нас є ось такі необхідні показники. Тут в заставочці також можемо виміряти пульс, спортивні режими, таймер, кроки. Кожна заставка має свої приколи. І ще хочемо наголосити декілька слів про додаток WearFit Pro. Тут ми можемо підключити, відключити годинник. Можемо також синхронізувати, дивитися кроки, калорії, відстань в кілометрах. Є у нас ось так циферблати, де ми можемо скачати безкоштовні або платні заставки. Вони тут постійно оновлюються. Якщо потрібно скачати свою заставку, в кінці натискаємо «Редактувати», «Добавити» і вибираємо свою, наприклад, якусь заставочку і ставимо її на годинник. Ось, наприклад, готово. І нажимаємо «Установка», вона завантажується на годинник. Все дуже просто. Окрім цього всього, у нас ще в додатку є курс відео, як подивитися, як підключається годинник. Сповіщення ми можемо виставити галочки. Наприклад, якщо ми не хочемо отримувати сповіщення з Viber, ми Viber виключаємо, і тоді сповіщення нам з Viber вже не приходить. Далі налаштовуємо це все під себе.
Також у нас є NFC, налаштування NFC у карточки. NFC працює лише на платіжну систему PayPal, Alipay, на Visa і MasterCard, тобто на Monobank і на Приватбанк працювати поки що ще не буде. Можливо, вийдуть нові оновлення, і тоді можна буде підключити, тут з'явиться Monobank, Приватбанк. Оскільки зараз війна і працює лише китайська система PayPal, Alipay в цілях безпеки і WeChat карточка. Також сповіщення про погоду ми можемо дивитися. Карточки – це відкривання ліфту, відкривання дверей. У нас таких в Україні ще немає, це в Китаї лише працює. Можна поставити будильник, можна знайти пошук втраченого телефону або навпаки годинника. Ось тут додаються контакти, сфотографувати. Що ще? Про здоров'я, візитка. Наприклад, контакти додаються ось так. Натискаємо «Добавить», відкривається телефонна книга, і в телефонній книзі вибираємо, наприклад, ось контакт і натискаємо також на номер. Все, контакт у нас додався. Є у нас контакт, тепер можемо натиснути і зателефонувати. Цей контакт у нас також автоматично додається в кнопку SOS. Тобто ось тут в кнопочці SOS це буде екстрений наш номер. Ми натискаємо, воно дзвонить до першого номера. Перший номер не бере трубку, дзвонить до іншого номера. Тобто потрібно додати як мінімум два номери, щоб у нас працювала кнопка SOS. Там, наприклад, мама, тато. Щось сталося, натискаємо до мами, мама трубку не бере, дзвонить далі до тата там, чи і так далі. Ось такий функціонал у цього додатка. Також обновлення прошивки. Прошивка постійно оновлюється, тому з часом додаток стає все кращим і кращим. Відмикається годинник, ось так, удаліть текущее устройство, підтвердіть, і годинник ми видалили. Потім заходимо в Bluetooth, і в Bluetooth також видаляємо, відключаємо. Надіємось, нічого не забули. Детально розповіли вам, показали цей годинничок. Є у нас в наявності він у двох кольорах. Хто бажає замовити або має ще додаткові запитання, пишіть нам в Директ, обов'язково відповімо та оформимо замовлення. Годинника якісна батарея, якісний динамік, якісний мікрофон. По ньому можна розмовляти, отримувати дзвінки, вимірювати медичні показники, спортивні режими, повноцінно користуватися, підключивши до мобільного телефону, iPhone чи Android, змінювати заставки, отримувати сповіщення з різних додатків і так далі, і так далі. Ось такий годинничок у двох кольорах є в наявності у нашому інтернет-магазині MinPrice. Дякуємо за увагу, будемо вдячні за підписку на наш інстаграм-магазин.